А люди, ось як ви бачите, вони вертаються люди взагалі, чи більше людей виїжджає зараз?
А оце то прильот.
О, бачите, бачите, да.
Ми вже так привикли до його.
За п'ятнадцять місяців від моменту звільнення Херсона життя під постійними обстрілами для населення мікрорайону Корабел, а по-народному Острів, стало нормою. Люди тут прокидаються під звуки російської канонади, слухають свист мін над головою, йдучи до крамниць або займаючись хатніми справами, і згодом засинають під акомпанемент градів та огидне деренчання шахедів.
Сильно гатять.
Ви що це бачите? Отак, отак, отак.
Як звати?
Частенько, частенько, якось стало дуже частенько.
Мікрорайон Корабел почав розбудовуватись у сімдесятих роках минулого століття навколо великих судобудівних підприємств. Одне з них – завод «Палада», що входить до концерну «Укроборонпром». До початку повномасштабного вторгнення тут виготовляли плавучі причали, доки і понтони для Збройних сил України. Це робить підприємство, як і увесь мікрорайон, пріоритетною ціллю для російської артилерії. До того ж, острів і справді знаходиться на острові, що має назву Карантинний. Він є південно-західною околицею Херсона. Відповідно, Корабел найбільш наближений до окупованого росіянами лівого берега мікрорайон міста. Це робить його фактично лінією фронту. Населення на острові залишилось менше третини від довоєнної кількості. Мало хто сюди повертається, мало хто, повернувшись, витримує хоча б кілька днів. Район знаходиться поблизу Дніпра, тож із вікон верхніх поверхів можна спробувати розгледіти російські позиції. Вже другий рік острівські змушені зимувати без опалення, адже теплотраси вщент побиті уламками ворожих снарядів. Є й ті, хто стоїчно переносить холоди, виробивши свої лайфхаки, як зігрітись.
Грілися хто чим міг, газом, этими, как обогреватели, да, обогреватели. Да, да. Ночью з бутилками з гарячими спимо. Нічого, вижили. Це вже друга зима у нас така, да? Да, да. Друга зима така, вже якось трошки втягнулися.
А як ви зігріваєтесь?
Ви, а нам давали там батарейки такі маленькі, ми грілися.
Зігріваємо, нам давали. То грілочки купляємо, то
І водичку то гріємося.
да.
З електрикою проблеми також виникають постійно. Часом її нема тижнями, часом місяцями. Причина аналогічна. Росіяни гатять по об'єктам критичної інфраструктури, а коли комунальники намагаються їх відремонтувати, обстрілюють і комунальників. Найбільших проблем острів зазнав і після підриву росіянами дамби Каховської ГЕС. Наслідки затоплення цього району українська влада намагається ліквідувати і досі.
Не, ну вот, да.
Як прильоти, так і виключають.
Вот двадцать девятого декабря были, как прилет был, вырубили нам свет, и до семнадцатого аж января включили.
Повреждения. Да.
Ну, сейчас пока, пока, ну, бывает так. Час-два где-то может не быть. Вот.
Звичайно, такий рівень комфорту витримують не всі. Більшість жителів цих будинків виїхали за межі Херсонщини або ж до районів міста, де є опалення і куди долітає менше російських снарядів. Ті ж, з ким нам вдалося поспілкуватись, відчувають себе безпечно лише вдома. Корабел та інші частини Херсона сполучає великий міст. Його місцеві перетинають дуже рідко.
Тут же ж ми рідко коли виїжджаємо в той город.
То надію.
Это мы редко, мы боимся туда даже вообще.
За, тільки за пенсію.
Туда заедем, думаю, как бы его сюда добраться.
Дехто з острівських так призвичаївся до постійної канонади, що виходить на вулицю поспілкуватися з сусідами, незважаючи на щільні прильоти від росіян. Ось і пані Тетяна навіть не поворухнулась, коли черговий снаряд розірвався у кількох сотнях метрів від нас.
Не скучно?
Да, тут скучно. Скучно, конечно. Телевізорів нема. Телевізор ми не чуємо, то не, не дивимося. Радіо, тут тільки радіо. Да, Україну слухаємо.
Ви сидите зараз на вулиці, ми чуємо, що ось при-, при-, прильоти по всьому району, а ви сидите навіть не ворухнетесь, що вже звикли так.
Ну, нам же жити, якщо ми тут залишились, нам же треба виживати. За продуктами потрібно десь піти, чи в супермаркет, чи на базар. Водички треба взяти такої, щоб можна було готувати, їсти.
Ніхто ж не принесе її.
Да. Тому так от вже десь йдемо через двори, попід будинками, щоб уже не по вулицях, а на прогулках це ми вже давно забули, що таке ходити на прогулки.
Поки ми розмовляємо, обстріл посилюється так, що його не витримують навіть місцеві. Це значить, що на сьогодні їхнє спілкування завершено. Наші спікерки розходяться по своїх холодних квартирах, щоб завтра вранці знову вийти на вулицю у своїх справах, сподіваючись на вдачу та Божу милість.
Що я можу сказати? Я пенсіонерка, дякую, що вчасно отримуємо пенсію, нам підтримка велика.
Вистачає хоч якось вижити?
А як вистачає? Скромненько.
Ідемо, іду, вибачте, йду трошки подальше до під'їзду.
Та найголовніше, херсонці не втрачають оптимізму. Вони вірять, що росіяни рано чи пізно змушені будуть залишити свої позиції на лівобережжі, і тоді на острів замість вибухів та свисту мін повернуться знову звуки нормального, мирного життя.
Отаке наше життя. Ну, нічого, виживаємо разом з містом. Місто виживає, якщо ми всі виїдемо, місто пропаде зовсім. Тому місто важке, місто покалічене. Ну і ми також намагаємось якось виживати. Все буде добре, але ми віримо в те, що буде добре. Якщо не буде надії, то тоді буде ще важче. І я вважаю так, якщо ми вирішили тут залишитись, треба сприймати життя реально, таким, як воно є. Тому якісь собі плани. Хочеться плани, але, але.